Ну і оскільки лоти трохи подібні, але чимось відрізняються, прекрасного, безподобного, крутого бренду з Європи, тому я так на скору руку перекидаю ще один лотик, тому що, бачите, в попередньому теж були подібні курточки. От, можливо, інші розміри попадають. Куртки йдуть розмірами S, L, X L, M. Отакого плану. Також светри. Вони вже були в попередньому лоті розкриті, тому не дуже хочеться мені прямо відкривати кожну одиничку. Але, ну, щоб ви розуміли, яка кольорова гама і які йдуть светрики у лоті, ну, через один, можливо, пооткриваю. Якісь я відкривала в попередньому лоті, якісь відкрию в цьому лоті. Такий був уже, я відкривала пудровий колір. Такий я відкривала, був на замочку. Ну, ще відкрию, упаковка відкрита, то можу відкрити. Отака моделька красива, бачите, вони такі самі, як оця. І ще оця така йде, ну, в різних кольорах. Рижульку я відкривала в попередньому лоті. Відкрию вам таку фіолетову красиву кофту. Колір безподобний. А от такі кофточки малинова, зелена йде, тільки інакше йде замочок у ній. Ну, я ж казала, що так десь приблизно якісь кофти повторюються, якісь ні. Така чорненька е, в сірому кольорі була на замку. Вона йде в чорному кольорі. ікс ель розмір хороший, нормальний. Отака йде ікс ес розмір. В попередньому лоті, здається, була Елька. Дуже красивий колір. Я взагалі обалдею просто від цих поєднання кольорів. Це щось просто неземне. Ну, такі двохкольорові гольфики теж були в попередньому лоті. Розмірчики де L, S. Коротше, розміри йдуть різні. Ну, також, звісно, що будуть е, і без рукавки, от вони, я показувала їх теж. О, це щось таке красиве кольорове, треба відкрити. Напевно, теж суконка. Вау. Знаєте, що скажу? Сукні товар всесезонний. Мені здається, що це такий варіант, що можна носити коли угодно. Ну і коли б ви його не купили, ви все одно його, йому можете дати раду і потім пізніше. Так. Ось таке наповнення. Зараз дійду до штанів у мішку ще, щоб трошки десь звільнити місце на столі.
Кубу заберу це зі стола. До речі, оті такі тоненькі однотонні е, светрики, вони теж були в двох кольорах з натуральної чистої вовни, стопроцентна вовна в складнику. Так що народ, ловіть моменти, як то кажуть. Ну, такий однотонна елічка, бо я показувала попередньому двохкольорову, дуже красива. А коси, народ, вони, напевно, ніколи не вийдуть з моди. Ніколи. Так. Штани. Чиста класика. Чиста класика. Одні відкрию, щоб ви бачили. J J X X. До речі, дуже бачила прикольні обігрування луків е, з штанами завужених моделей. Просто обалденні, народ. Слідкуйте, що люди виставляють в інтернеті. Я думаю, що ви зможете обіграти і запропонувати своїм клієнтам теж цікаві варіанти одягу. двадцять кілограм, сімнадцять і дев'ять євро за кілограм. В середньому виходить шістнадцять двісті гривень за лот. Так що я чекаю на ваші замовлення.